Фашисти, сатаністи і колективний Захід – це улюблені теми російських пропагандистів. Особливо такі жахачки полюбляє головний московицький недоекзорцист Соловйов.
Уже все.
Вже все. Тобто ми переходимо з режиму так званої спеціальної військової операції, ми переходимо в зовсім інший режим. Ми переходимо в режим священна війна. Ну реально? Це режим священна війна. Нам протистоять 50 країн, яких об'єднує сатанізм.
Ти ба, мабуть, НАТО уже не звучить так грізно, як пентаграма. Але не думайте, що той кремлівський соловей щось нове вигадав. Він просто дмухнув пил з радянської методички. Тому що ще у 80-х по совєтському телеку розповідали, що США – то штаб-квартира сатани.
Идеология фашизма
Ідея фашизму, ненависті до людей сьогодні процвітає у Сполучених Штатах, яких тільки жахів не побачиш на американському телебаченні. Створюється враження, що їх придумують люди з хворою психікою. Нормальна людина до такого просто не додумається. Але не тільки привиди, монстри та вбивці залякують в Америці. Горезвісна радянська військова загроза – ось одна з улюблених тем ЗМІ у США. Американцям намагаються вбити в голову, що Радянський Союз винен майже в усіх бідах на землі.
чуть ли не во всех бедах на земле.
Ну, звісно, раніше лякали, що в США діти моляться на чорта і плюють на портрет Леніна. А тепер все те саме, тільки Леніна замінив Лілі Путін. Ну, а метод виправдань війни він не змінився. Нас всі ненавидять, треба захищатись. От як Болотяна Федерація розв'язує нові війни під старими пропагандистськими гаслами, мавпуючи своїх попередників, дізнаєтеся у сюжеті. 9 травня 1965 рік. У розпал холодної війни з недружнім Заходом Москва влаштовує парад перемоги. Вдруге після 1945-го. Помпезна дефіляда з танками, гарматами, ракетами. Червоною площею крокують сотні радянських вояк, а на чолі Брежнєв, який явно хотів цим шоу налякати західних капіталістичних агресорів.
Ось вона наша гордість, головна зброя радянських збройних сил. Ці ракети здатні знищити об'єкти противника у будь-якій точці земної кулі.
А це 2022 рік. Ті ж танки з 45-го року, а на них російські ваньки, які не змогли за 3 дні взяти Київ. Очолює усю ту побєдобєсну вакханалію диктатор Путін. Щоб усі недруги Болотяної Федерації тремтіли від страху, бункерний викотив у центр Москви не лише спадок дідов, які воювали з фашистами, а й ядерку.
Мобильные возможности.
Мобільні можливості комплексу Ярс дозволяють у короткі терміни потай роззосередитися на великих територіях і здійснити гарантований запуск ракети, здатної подолати будь-яку систему протиракетної оборони. Ракетні з'єднання, озброєні комплексами Ярс, становлять основу мобільного угруповання ядерних сил Росії.
Минуло майже 60 років, а нічого не змінилося. Риторика, гасла, заклики – все як в СРСР. Утім, паради – то лише верхівка айсберга. Пропагандистське меню Росіюшки включає усе найкраще з радянської кухні. Соловйов зі Скабєєвою – то просто офіціанти. Рецепти з архіву ЦК КПРС. Ну, наприклад, меседж про бравого совєтського солдата, який готовий померти за родину, московитам вливають у вуха ще з часів, коли телевізор був чорно-білим.
Радянський солдат вихований у дусі патріотизму. Якщо накаже батьківщина у хвилину грізної небезпеки, впевнений у своїх силах, він рішуче зробить крок у бій.
Оця методичка в Русляндії передавалася з покоління в покоління. Нею надихнулися і московицькі попи. Нині ФСБівці у рясах з неабияким заповзяттям переповідають байки пращурів, які, до речі, свого часу забороняли і навіть карали членів їхнього РПЦшного угрупування.
Служба в вооруженных
Служба у Збройних силах – це справжній подвиг, тому що він вимагає готовності від кожного, хто склав присягу, захищати батьківщину, не шкодуючи життя свого. Будучи мирними, миролюбними та скромними людьми, ми одночасно були б готові завжди і за будь-яких обставин захистити свій рідний дім.
А Болотяну федерацію, за версією рупорів Кремля, необхідно захищати повсякчас, бо ж московитам постійно ввижаються якісь фантомні вороги, що у радянські часи втіленням зла для росіянців став недружній Захід.
Давайте об'єднаємо своє обурення проти агресорів, які не стоять на позиції співіснування, які провокують, розумієте, холодну війну для того, щоб вона переросла в гарячу.
Півстоліття минуло, а в кремлівських байках досі фігурує той самий проклятий Захід. Правда, замість кукурудзяного генерал-майора недругам Ерефії погрожує Олька Скабєєва, у якої ненависті більше, ніж здорового глузду.
Уничтожить.
Знищити все до бісової матері. Чому? Тому що вони бажають знищити нас. Або вони, або ми. Третього не дано.
Завдяки цим байкам кілька поколінь росіянців увірували в те, що вони не загарбники, а рятівники. І не лише родини, а й всього братнього люду. Приміром, у 1939-му Червона армія під приводом визволення українців та білорусів вдерлася в Польщу. Ну а потім скрепно поділила її з Гітлером. Але про цей союз з Третім рейхом у побєдобєсній міфології ані слова. З такою ж типу благою метою совєтські вояки пішли у 68-му на тоді ще Чехословаччину.
Радянський Союз та інші соціалістичні держави направили до Чехословаччини свої війська, щоб надати народу підтримку у захисті його соціалістичних завоювань. Радянські воїни прийшли до Чехословаччини як брати, допомогти своїм друзям.
Празька весна. Так у совку назвали чергову загарбницьку авантюру. Нічого не нагадує. У 2014-му путінці копіпаснули цю назву, з'явилися так звані Кримська весна, Руська весна на Донбасі. Усі ті мордорські весни криваві, без квітів, але з градами. Поки у Донеччині та Луганщині московити розігрували так зване визволення, пропаганда активно качала стару платівку про братній український народ. А у 2022-му Путін пішов ва-банк, оголосив про початок так званої СВО під тим самим брежнівським соусом про порятунок братів.
Эти цели.
Цілі так званої СВО полягають насамперед у захисті жителів самопроголошених Донецької та Луганської народних республік від київської влади.
Мы воюем не с
Ми воюємо не з братніми народами, ми воюємо з фашизмом. Мабуть, так правильно, з фашистами, з націоналістами, нацистами-націоналістами.
Ну, звісно ж, яка пропагандистська байка без жахачок про так званих укронацистів? До слова, під час згаданої празької весни совєтам теж усюди ввижалися фашисти, навіть на поштових марках Чехословаччини.
В этом здании гнездилась.
У цьому будинку гніздилася контрреволюційна організація «Клуб 231», на чолі якої стояли старий фашист Бродський, колишній буржуазний генерал Палічек, агенти іноземної розвідки.
Загалом оті міфічні фашисти у совєтів вилазили з-за кожного куща. Та як би оті послідовники Геббельса не силувалися, у цивілізованому світі на цю пропагандистську маячню вже давно не ведуться. Саме тому понад 40 країн з 2022 року влупили по РФ санкціями. Але нічого, матрьошки вже звикли до життя за залізною завісою. Ще у 80-х СРСР отримав такий самий привіт за вторгнення в Афганістан. У відповідь на це тодішні совкові пропагандисти запевняли, що, мовляв, для могутньої держави це як комар укусив.
Советский Союз.
Радянський Союз – країна велика, з потужною економікою, багатими ресурсами. Тож усі ці блокади та санкції вже якось переживе. А от щодо союзників Вашингтона, які набагато більше залежать від зовнішньої торгівлі, політика ковбойських наскоків на нормальні економічні зв'язки б'є значно сильніше.
Нинішні санкції теж за версією зомбобачення Русляндії ніпочом. У них, виявляється, економіка лише зміцніла. Ну, щоправда, тільки у скабєївській версії реальності.
Российскую экономику.
Російську економіку не просто не змогли знищити американські, західні, європейські санкції. Її перебудували і навіть покращили. Росіяни не просто не голодують, вони навіть краще живуть, ніж до так званої СВО.
Ну, звісно, краще. Така вона, справжня стабільність по-московицьки, коли рубль робить піке, а кремлівські держиморди називають це злетом.
Рубль
Рубль – найтвердіша валюта. Ось. Якщо впав, то тимчасово.
50-х рубль теж вважали найтвердішою валютою. Ну а що? Курс вигадували у Кремлі, а у світі його ніхто не визнавав. Отой дерев'яний за кордоном не приймали навіть задарма, зате в агітках совєти гордо рапортували про міцність своєї валюти.
Рубль стає найтвердішою валютою.
Ну а що? Товарів на полицях нема, отже інфляції теж нема, а глубінних тим часом годують байками про шалену інфляцію в Америці.
Катастрофическая.
Катастрофічна інфляція. Ще 2-3 місяці тому її зростання було на рівні приблизно 13,5% на рік, і це вважалося лихом. Нині зростання інфляції перевищує 18%.
Сучасні рупори Кремля, виховані на совєтських методичках, і далі вигадують сюжети про фінансову катастрофу у Сполучених Штатах. Мовляв, бідні американці щодня обирають вечеря чи світло.
Антироссийский.
Антиросійські санкції на очах змінюють звичне життя жителів Сполучених Штатів. Рекордна інфляція, зростання цін практично на все, у тому числі астрономічні суми у платежах на електрику. Доводиться жорстко заощаджувати, а деяким взагалі обирати, сходити до магазину за продуктами чи сплатити частину комунальних послуг.
Як то кажуть, знайдіть 10 відмінностей. По європейцям теж проїхалися пропагандистським катком, і тепер лаптіногі бачать у кожному англійці голодного русофоба, який їсть білок на обід.
Курортный город
Курортне місто Істборн збирається оголосити надзвичайний стан через бідність і голод, що зростають. Колись успішне прибережне містечко за 100 кілометрів від Лондона переживає важкі часи. Його жителі змушені звертатися до продовольчих банків, а деякі батьки навіть відмовляються від прийому їжі, щоб їхнім дітям вистачало харчів.
Некогда Великая Британия.
Колись Велика Британія. Там сьогодні стало відомо, що у деяких ресторанах будуть подавати білок через нестачу харчів.
Сьогодні на російському ТБ брешуть, що в Британії їдять гризунів. А 45 років тому радянська пропаганда зловтішалася з того, що в англійців немає хліба.
Англия вновь.
Англія знову залишилася без хліба. Біля булочних зранку вишиковуються довгі черги. Всі запаси розбирають за півгодини. Тих, хто прийшов пізніше, зустрічають порожні полиці.
Хоч десь у росіянців усе стабільно. Захід у них або голодний, або змерзлий. І так уже півстоліття без перерви на рекламу.
Холодная.
Холодна та сніжна зима – це завжди суворе випробування для всіх американців. Найбільше, звичайно, дає про себе знати холод у кварталах, де живе малозабезпечена публіка. Будинки тут, як правило, погано підготовлені до зими, найчастіше їх навіть не опалюють взимку. Домовласники не хочуть нести зайві витрати.
У 78-му по телевізору розповідали, як у США лютує генерал Мороз. У 2022-му те саме, тільки тепер за версією кремлівської пропаганди замерзала Європа. Мовляв, нічого було вводити санкції. У фейкові новини тут ще й купу газових погроз вплели.
А зима буде велика, тільки сутінки і сніг.
Отой совок, яким досі марять матрьошки, нікуди не зник. Просто змінив обкладинку. Країна 404 починає нові війни за старими лекалами, з пафосом, брехнею і так званою братньою допомогою на танках. Російські пропагандисти дослівно повторюють радянські брехні про загниваючий захід, фашистів і визвольну місію ракет. Загалом декорації змінюються, методички залишаються.